Третій рік поспіль, після того, як раптово пішов з життя відомий футболіст Буковини Юрій Лепестов, який по завершенню спортивної кар'єри досить плідно працював і на тренерській ниві, Чернівецька дитячо-юнацька спортивна школа номер один проводить змагання, присвячені його пам'яті.
Це була дуже гарна, вихована, талановита людина, як і футболіст, як і дитячий тренер. Він мене навчив працювати, коли я прийшов, він мене навчив працювати з дітьми, підказував, звісно, як пропустити, щоб не заснувати такий турнір. Заснували він у нас третій. Два було турнірах, такі приймали участь в основному наші обласні команди, а зараз я зробив розширений турнір, ви самі бачили, дуже багато було приїжджих команд, це було шість приїжджих команд з різних областей.
Приємно відмітити, що суттєву допомогу в організації змагань надали колишні вихованці Юрія Лепестова Ігор Чайковський, чемпіон Європи серед молоді, нині футболіст Луганської «Зорі», і колишній гравець та наставник Буковини Вадим Заєць.
Во-первых, это и мы помним, что были такие, есть у нас такие тренера, люди, футболисты. Плюс, еще раз, это здесь точится мастерство будущих наших футболистов, те, которые должны нести знамя нашего украинского футбола.
Можна не сумніватися, що з часом, досягши спортивних вершин, і нинішні юні учасники будуть згадувати ці змагання як свої перші кроки до футбольного визнання. Призовий же п'єдестал цьогорічного турніру підкорився дійсно найкращим командам. Третє місце вибороли господарі майданчику «Олімпія», які в бронзовому матчі здолали команду Чернівецької дитячо-юнацької спортивної школи номер один.
Дуже добре. У нас воротар таку банку стащив, що як Олівер Кан. І гравці теж, і защита, полузащита, нападіння. Все у нас ідеально.
Матч за перше місце між командою з Івано-Франківська та Чернівецької дитячо-юнацької спортивної школи номер один став справжньою окрасою змагань. Обидві команди продемонстрували відмінну гру і заслуговували на перемогу. Проте дісталася вона чернівецькій команді, яка оформила свою вікторію лише під завісу поєдинку.
Дуже приємно, що дітки старалися, виграли, дуже сильні команди. Ну, щастя було на нашій стороні. Все-таки пам'яті Лепестова, це йому присвячений турнір, і хлопчики подарували йому якби пам'ять, шанували його і виграли.
Хлопці, я вас вітаю з перемогою. Які відчуття? Які відчуття?
Гарні, дуже гарні. Дуже.
Так, що, що?
Перемога! Радість перемога, що ми виграли цей турнір. Виграли. А саме головне, дякую тренеру за те, що нас тренували. Дякую йому всім.
Ну ти саме менше, що ти скажеш?
Я скажу, що дуже класно.
Сергій Батюк, Руслан Канівець, Тема дня, Т В А.